Так, так, саме так. Із усіх питань в сфері надання послуг міграційної служби звертайтесь за цим номером телефону гарячої лінії, і ми вам допоможемо. На все добре. Гаряча лінія міграційної служби. Мене звати Дмитро. Чим можу допомогти?
Доброго дня, пане Дмитре. Пам'ятаєте, я вам вже декілька разів телефонувала. А зараз дзвоню вам подякувати за всі ваші поради та роз'яснення. Завдяки вам ми відновили всі документи і тепер а, дякуємо вам за ваше розуміння та людяність. Вибачте, якщо ми були такими докучливими, але ж ви все розумієте. Хай вам Бог допомагає, як ви допомагаєте людям. Перемоги нам усім, а вам особисто здоров'я та миру.
Дякую. За потреби звертайтесь. Допоможемо.
Домовились. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую тобі, друже, за все, що ти робиш і вже зробив.